Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Усі знають його як дядю Гришу. Колишній десантник у кріслі колісному волонтерить з дві тисячі чотирнадцятого року і у свої сімдесят сім років уже зібрав для Зе Ес У майже вісім мільйонів гривень. Зараз у волонтера чергова мета – закупити партію дронів для наших воїнів. Григорій Янченко відвідав тринадцять міст, зараз у Чернівцях, де з ним і познайомилася наша кореспондентка Ольга Лучик.
З колонки лунають українські пісні, за плечима прапори, а на грудях тільняшка дяді Гриші сімдесят сім. Чоловік жодного дня не відпочиває, десять років поспіль збирає донати для наших захисників. Пересувається на візку, бо після служби в армії втратив обидві ноги і пальці на руках. Втім, це не заважає йому допомагати нашим військовим.
У дві тисячі чотирнадцятому році мені надихнула на це моя дружина. Вона говорить, ти просто їздиш по місту, просто прогулюєшся, а так, говорить, постав собі відерце і їзди, і твоя, твої, твій збір буде як допомога нашій армії.
Гроші дядя Гриша збирає у п'ятилітрове пластикове відерце. Григорій Янченко родом із Чернігівщини, тривалий час жив у Херсоні. Йому боляче згадувати, як окупанти захопили місто. Дядя Гриша мовчати не зміг. Це саме він увімкнув росіянам червону калину та гімн України. Те відео стрімко розлетілося соцмережами.
Я відчував страх, але кожного дня, кожну годину я їздив, не зважаючи на цей страх. Кожного дня я виїжджав зранку, о дев'ятій-десятій годині ранку виїжджав. І відчуття таке, що ти їдеш на мінне поле. Чому? Тому що ти не впевнений, що ти їдеш зранку на цю роботу, а не впевнений, що ти повернешся, тому що в тебе могли забрати в підвал, там катувати чи щось інше.
Попри страх і погрози рашистів, чоловік не зупинився, продовжує допомагати і тепер. За його плечима вже більше двох сотень поїздок на фронт. Кожна небезпечна. Дядя Гриша не раз потрапляв під ворожі обстріли.
Попадалися і обстріли снайперів, і обстріли попадали під обстріли градів, і вибухи мін, мін. Все було.
У тринадцятьох містах України дядя Гриша вже зібрав майже вісім мільйонів гривень на потреби захисників.
Можна перераховувати старлінки, генератори, Мавіки, і дрони, і утеплювачі, плівка, ну все, буквально все те, що, що возиш, все це потрібне.
Воїни ж дядю Гришу зустрічають дуже тепло.
Як можна вам передати любов? Ну, я не знаю, просто ви розумієте, приїжджаючи туди, завжди тебе зустрічають з радістю, з... і вони, а особливо ще коли везеш дитячі малюнки, то для них це, як кажуть, це те, за що вони воюють.
Поки спілкуємося, донатів більше є, а це означає, чергову партію дронів для українських захисників вдасться закупити.
Бачила в новинах, чула за нього. Вирішила підтримати, бо знаю, що це таке, так як у мене чоловік військовий.
Най Бог благословить нашу Україну, най Бог охороняє нашу Україну.
Одразу після Чернівців дядя Гриша вирушає на фронт до українських захисників. З вірою у перемогу з Чернівців Ольга Лучек, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.